Нещодавно я записала відео «Хочеш щасливих подій, запрограмуй їх». Це відео набрало тисячі переглядів і були люди, які залишили коментар. І один із коментарів я хочу розібрати і відповісти в цьому відео. Який же це був коментар? Ну так, легко себе запрограмувати, встати вранці з ліжка, коли в тебе є будинок, є це саме ліжко і решта всього необхідного для нормального життя. Вас послухати прям фея. Мене звати Світлана Горобій, я вітаю вас на каналі Реальна жінка. І якщо ви не знайомі зі мною, в цьому відео ми познайомимось. Я двічі переселенка. Так, я виросла і прожила на Донбасі. Я зростала, вчилася, жила своє життя, іначе все було добре, як мені тоді здавалося. А потім прийшов дві тисячі чотирнадцятий рік, і влітку я була вимушена виїхати з однією сумкою. Я переїхала в Харків і, знаєте, перше запитання, яке я задала керівництву цього філіалу в цьому місті, було таке: а скільки я тут буду? І мені сказали: Світлана, не хвилюйся, через місяць ти вже поїдеш додому. І ось пройшов один місяць, наступний. Я все моніторила новини, все чекала, коли ж це закінчиться, а воно ніяк не закінчувалось. І я на сьогоднішній день розумію, що тоді я втрачала свій час, свій життєвий ресурс на те, щоб переживати стан жертви, жалітися і постійно казати, що мені всі повинні. І це такий стан, коли ти постійно чимось незадоволений. Я не бачила навкруги того гарного, що тоді було, а тоді був Харків, спокійне, тихе місце, коли можна було вийти ввечері, прогулятися. Але я так не робила. Я закривалася в квартирі, в кімнаті, мені було боляче, я плакала. Такий стан жертви. І я казала, ну чому це так, це взагалі сталося зі мною, я ж така гарна, я ж так жила добре, навіщо це мені? І коли м- в другий раз вже в Харкові я зустріла ці обставини, і я була вже іншою людиною. І до чого взагалі ця розповідь, і трішки я так згадую, мені дуже, дуже так, ну, такі хвилювання в мене є. До чого ця розповідь? До того, що в нас завжди є вибір. І коли я тоді в чотирнадцятому році не витримала і мені так хотілося додому, я уїхала в Донецьк. А коли я туди приїхала, я побачила все те рідне начебто, але там була інша енергія, там вже почали відбуватися зміни, і мені трошки було некомфортно, але ж я вдома. А на сьогоднішній день мого дому вже немає.
Від міста, де я живу, нічого не залишилося. І навіть вчора я бачила ці фотографії, і це боляче. І я розумію кожну людину, чесно розумію, тому що да, на сьогоднішній день я живу в Харкові, і в мене нічого немає. Але в мене є я, в мене є життя, яким я живу. І в мене є кожного ранку вибір вставати і радіти тому, що є, або продовжувати жалітися. І що мені дали ці обставини, і я хочу, щоб ви також роздивилися цінності, які змінилися в моєму житті за десять років. Це, по-перше, життя. І я пішла саме ці обставини мене ну, так спрямували в розвиток і в духовному, і ментальному в розвитку я з дві тисячі п'ятнадцятого року. А я задавалась питаннями, ну чого так? От я бачу людей, які начебто живуть класно, і навіть коли вони переїхали в інше місце, а в мене не складається. Ну чому так? Чому я, повернувшись начебто додому, я теж не бачу того щастя, того щастя, яке було в минулому. І саме це мене привело в розвиток. Я почала вивчати себе, почала змінюватись. І із стану тієї жертвеної жінки, агресивної, постійно незадоволеної, сьогодні є інша Світлана. І здавалося б, навкруги обставини, які не сприяють цьому. Але, повторюсь, в мене є вибір. І я обираю змінити свій стан. Я обираю інше життя, що я можу створити. І знаєте, що саме цікаве, за останні кілька років змінилися мої переконання, моє мислення. І я дуже рада, що ці обставини, вони для мене відкрили зовсім іншу діяльність. І я сертифікований практикуючий тета-практик. За минулий рік я провела більше двохсот індивідуальних тета-сесій. Це торкання з кожною людиною. В мене стільки відгуків в телефоні, що коли я відкриваю галерею і дивлюсь, я просто знову і знову радію тим змінам, які стаються у людей, що жінка повертається до себе, вона пізнає себе, яка вона є. І це не егоїзм поставити себе на перше місце, це норма нашого життя, але ми про це чомусь забули. Чомусь ми когось ставимо на перше місце, ми залежимо від зовнішніх обставин і ми зовсім зневажаємо себе, ми живемо в заниженій самооцінці, ми обезцінюємо те, що в нас є. І якщо казати про переселенця, і коли я з Харкова виїхала в Полтавську область, і коли я була змушена жити в такій домівці, де туалет на вулиці, де немає ванни, до якої я звикла. І в цих обставинах, яких я була, я могла жалітися, плакати, засмучуватись.
А я танцювала. Танцювала в тих умовах, які в мене були на той час. Я раділа тому, що в мене ось є оце житло, нехай воно поки таке, але я вірила. Я настільки вірила і жила тим щастям, я проводила прямі ефіри, я проводила навчання для жінок. Я вже тоді підтримувала жінок, які теж залишилися в цьому стані. При тому, що, знаходячись в тому місці, я познайомилася з однією із жінок, яка працює в Домі культури, і я приходила туди. Я для цієї жінки проводила трансформаційну гру, і ми потім спілкувалися, і в нас є завжди вибір. Що я хочу вам порекомендувати, як я змогла перейти із стану жертви, в якому я могла знаходитись, жалітися, агресувати, ненавидіти весь всесвіт. І мені тоді здавалося в чотирнадцятому році, що все це неправильно, я маю бути, я ж така хороша, я маю бути на своїй посаді в Донецьку, заробляти свої гроші. А чому я так залишилася без речей, з однією сумкою і в чужій, в чужій домівці? Я мушу спати на тому дивані, який в мене є. Я почала а, з подяки. Щоденник. Завжди в мене є щоденник. Цих щоденників стільки, що я вам не передам словами. І коли я навіть в двадцять другому році переїжджала з Харкова, в мене немає власної квартири, я орендую квартири. І коли я переїжджала в Полтавську область, в мене ось <laughs> такий, така ціла сумка була оцих щоденників мого розвитку, моїх записів. І саме такий зошит став моїм спасінням. А тут і рефлексія, тут мої думки, тут моя подяка, тут мої мрії. Ми можемо, знову ж таки, наголошу, залишатися в тому стані, а можемо взяти і написати, за що я сьогодні вдячна. Я живу, в мене є життя дорогоцінне. Так, звичайно, я розумію, що мої батьки працювали. На жаль, вони, або на щастя, вони не побачать зруйнованої домівки, тому що і в мене і батьків немає в живих. Але ж в мене є я, в мене є життя, за яке я дуже вдячна. В мене є вищі сили, яким я довіряю. Я молюсь, і це дало мені в двадцять другому році перенести отой весь жах, який був. Мені дійсно допомогла молитва. І коли над моєю головою летіло невідомо, ну, відомо що, я сиділа і молилася: Боже, дай мені ще один шанс. Я зможу. Я зможу створити своє життя так, як я хочу.
І мені вдалося. І мені вдається. І кожна жінка, яка приходить до мене, вона каже, що в неї змінюється світогляд, в неї змінюється бачення життя, відношення до життя, відношення до своїх людей, до своїх чоловіків, дітей. І це є щастя. І ради, заради цього можна продовжувати жити, творити. А можна просто сидіти, жалітися, казати, що все це несправедливо і, і взагалі нічого гарного не буде. І ще було кілька коментарів «Запрограмуйте перемогу». І я хочу сказати, наша перемога починається ось тут, в нашому серці. Коли всередині мене пішла та боротьба, я дуже багато працювала, і я дуже вдячна методу тета хілінг, який прийшов в моє життя. Саме він мені допоміг подивитися на ті переконання, якими я живу. Якщо я була переконана, що світ небезпечний і в ньому нічого немає гарного, то Всесвіт такі події мені давав, таких людей до мене приводив. А зараз в мене інше оточення. І зараз навіть здійснюється одна із великих моїх мрій, і це дивовижно. І дуже багато мрій поздійснювалось. І коли ми кажемо, що в цій країні нічого гарного нас не чекає, чи ще щось, запам'ятайте лише одне. Все гарне починається в моєму серці. Добро, любов починається в моєму серці. Спочатку до мене, до себе. Я стаю більш щасливою людиною, я можу створювати. Я народилася, і кожна людина народилася для того, щоб створювати. Питання в тому, що ми створюємо. Те, що вбиває, або те, що дає щастя, радість і натхнення. І нехай це відео теж буде для вас таким часточкою створення моєї любові, моєї щедрості, моєї чесності, мого бажання бачити навколо себе щасливих жінок. І це можливо. І ви можете просто перейти навіть в мій профіль в Інстаграм і подивитися, я там а, показую свої фото до, яка я була десять років тому, в якому стані я приїхала в Харків, вся перелякана. Взагалі я не знаю, як та жінка жила. І сьогодні жінка, яка живе в Харкові, яка створює, яка зустрічається з іншими людьми, яка ну, просто радіє життю. І це можливо. І тільки від вас залежить, що ви обираєте, який намір вранці, коли ви відкриваєте очі, навіть на тому дивані, який не належить вам, але він є у вашому житті.
Ви промовляєте: дякую тобі, Всесвіт, за те, що я живу, я проснулась. В мене є ще один день. І як я обираю його прожити? В енергіях радості, подяки або обирайте самі. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Залишайте коментарі, поділіться цим відео з іншими жінками. Ми народжені для того, щоб бути щасливими. З вами була Світлана Горобій.